Такий гордий, ти подиви. А куди ж ти такий гордий йдеш? Жук великан. Боже, подивіться, який він величезний. А гордий, голову задер, роги підняв. Кусаться будеш? Це вообще. Бігаємося, в городі їздимо зараз. Накупляла, <clears throat> заїхала оце в цей все тридцять сім мережа плюс. Тому що тут по факту самі дешевші. Ой, покажу. Е, самі дешевші, виходить. Шорти можна знайти і самі простіші, щоб вдома ось одягав. А дитё десь побігло в капітошку. Тому що шорти повністю усі, ну, вони іще деякі геть будуть хороші, але прямо на по пейсіку <laughs> вирвана, вирвані клаптинки. Що ти там? Гранат. Що це таке? Гранати.
А у школярику є ці.
Все. Угу. Поїхали гранати. Так, приїхали з Івасиком із города. Зараз покажу, що ми купили, і будемо їхати зараз по-бистрому в школу. В общем, заїхали, шорти купили, щось перекусити таке купили. Полуфабрикати. <laughs> Чись нам захотілося полуфабрикатів. Та й норм, зараз покажу. Так, коротше, заїхала, купила ось пельмені. Е, чебуреки вже жарені, тільки розігріть. Булочка, хліба. І Ванькові ось оце в цьому магазині, ну, хороші, по- по- накупляла цілу купу. І не тільки Ванькові, зараз покажу. Так, ось отакі шорти Ванькові. По ціні, зараз скажу. сто дев'яносто сім гривень. О, нормально. Далі. Ось такі. Ось ого. Ось такі. А вони всі плюс-мінус в одну ціну. О, ці взагалі сто тридцять сім, я їх набрала, кстати, три. Це дома, щоб тягав. Отакі ось вони. Ось ого, другі такі самі. Вона з мене ржала. Але кажу, то не смішно, коли в тебе хлопчик. Так, чорні. Ось отакі. сто дев'яносто сім. Ну, ці можна кудись даже і в цей в, в, в магазин вдіть. Ось отакі. сто тридцять сім. Коротше, легенькі такі всі. Ось на тренування йому треба. А, правда, Сережки ще купила такі шорти теж. О, ось отакі. Теж тягати, бо у нього теж з шортами проблема. І, і, носо, і носочок. І носочки всякі. Отакі от. Все, коротше, Ванькові купила шість шортів, е, Сережки одні, а собі взагалі нічого. Бо у мами все, як завжди, є. Все. І ще я ось купила ось його Купу лікарства для того часника. В общем, дивися, Сереж, зараз я тобі пояснюю. Оце ось от гнилі, це ось для цього. Коротше, я тобі поясню. Оце по двадцять, по двадцять грам на... <laughs> Я забула. Все, я забула.
На відро, наверное.
Да, на відро, на десять літрів. А ось це добавить на чотири-п'ять літрів. Оце, оце зараз оцеї хвороби. На чотири-п'ять літрів і разом з оцим оцим всім на чотири-п'ять літрів, поняв?
Булька!
І цього, і, і оце оці болезненні, які геть заболівші.
Ага.
О, божечки, ото забембалась. Булька, ти забембалась? Ти забембалась? Ні, Булька не забембалась. Бо Булька, <laughs> бо Булька проживає свою гарну собачу життя. А ми проживаємо життя людей у селі. Знаєте, що я скажу? Я скажу, що в цьому році, ось згадаєте, буде дуже все дорого. І картопля буде дуже дорога, і помідори. Коротше, вся, вся оця продукція, яка вирощується в селі, вона буде дуже сильно дорога. Бо дуже багато праці зараз люди вкладають оце в це. У мене ось чисто для себе посаджено. І то я вже на цьому городі, серйозно, я вже задовбалась. Я кожен день на цьому городі. І, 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 і дивлюся, що е, результата ноль. Зараз покажу. Дивіться, буквально вчора он показувала, що був нормальний город. Сьогодні ось його. Ой, Боже. Так, сьогодні. Он знову полю. Он, бачите? Уже це мені е, племінник привозив е, хризантеми он в Тібалії. То я вже не відрами прямо все виношу. А бо, бо помічник мій воно щось папі допомагає там. А вже складаю прямо балію. Оного, щоб ви понімали, прополюю. Потім оцими грабельками, ось дивіться, що опять піднялося. Потім оцими грабельками ось такого роз, розворушую, забираю верхній оцей бур'ян і кладу вон туди в балію. Ну, на секундочку, скільки зараз труда і усилій було ось на цій ділянці землі. Це ж кошмар. Е, помі... Кукурудза. Кукурудза, оця, що от насіння, ну, нормально, більш-менш нормально, деяка там не повилазила. Ну, ця, що ось була, не буде, вже казав Сережка, не буде він садити більше розсадою, тому що вона проблемна. Ну, типу, під в минулому році якось вона в них удачніша була, да, Івасику?
Угу.
В цьому році вона якась така проблемна, що це капець. Знову ж таки, під погоду, напевно, як там повезе. Помідори. Скільки ну помідор. До такої степені якісь вони, ну, ось оці ось гарні отакого, а, а ці, я не знаю, якісь такі вяленькі. Можливо, це ж знову ж таки погодні умови. Ну, на помідори я ще не грішу, ще думаю, що з ними все буде добре.
Ой, це я посадила. Да, а, картопля. Ну, картопля ось у нас ще, оця ще не вилізла, да, не де, отако повилазила. І то мені здається, що це якась стара повилазила. Тому що молода картопля... А, ні, це вже молода, дивіться. Це оця, що другу ми посадили. Бо ця то вже ж гарно. Коротше, і отож я вам кажу, воно буде дуже дороге. Ось о, буряки.
Попкорн виріс.
Що?
Попкорн виріс.
Попкорн виліз, де? Оце попкорн?
Да.
А де він?
Ось ось.
О, попкорн. Нормально. Чого воно буде дороге? Урожайності ніякої. Е, бур'ян просто убиває вже цю землю. От просто ти кожен день на городі, кожен день ти виходиш, як наче на зовсім інший город. Ну, чесне слово. Ну от просто, он подивимося, вже ну, вигрібаю, я ж навіть не залишаю траву тут. Оце вже от коли я все виношу. Ой, зараз усе я буду вже, звісно, цими буряками займатися, не знаю. Перший раз, до речі, вони у мене так гарно вилізли, але так і гарно заросли. Так, що я ще понасаджувала? Ось отут ще прополюю. Понасаджувала. Перший раз в своєму житті спробувала посадити арахіс. Оце ось його тут арахіс. Побачимо. Не знаю. Поки що посадила, спробувати варто в цьому житті все. Тут я посадила патісони і кабачки. Знаєте, чому зараз? Тому що коли я садила, <clears throat> ту щось садила вже, а, бо цю ж е, бурячки, оце все, я в той день хотіла посадити і патісони, і кабачки. І тут ото різко зірвалася гроза, я була на городі, різко зірвалася гроза, і нас накрило отими вже дощами, холодами і всім. І так у мене вийшло, що це все посаджене тільки сьогодні.
Ні, огірки не сьогодні.
Огірки, да, огірки нормально зійшли і дуже швидко. Це перші. Оце ж я ту землю он підготовила ще під одні. Зараз покажу, які. Так, ну це я хотіла сьогодні посадити, але, напевно, сьогодні не буду. Нехай отай трохи бур'ян подивимось до завтра, щоб він не прийнявся, господі, з тим бур'яном. Так. О, там все нормально. Сьогодні купила ті препарати Сережка покропе. Ось оці ще посаджу. Оці. Так, я ж вам кажу, от все повністю буде дороге, все. Черешні в цьому році нема практично в порівнянні. Персика теж, ну дивіться, ось, ладно, там один раз щось, ну, у мене щось велике воно повилазило вже навіть. Це, мабуть, оце це теж в першому я садила. Як оце буряки садила і оце щось садила, не пам'ятаю. Що.
Мам, тут та в п'ятому-шостому місяці садить і в сьомому, восьмому собирать.
Ну, це в п'ятому, да, в п'ятому, шостому поклади. Але в нашому випадку то садять усіх, хто коли хоче. Горох якийсь теж в цьому році, в минулому такий був гарний, це взагалі. А це щось таке.
Ні, це хороше.
А, не знаю, побачимо. Ось його знов заросло. Буквально позаминуле відео, напевно, як Сережка тут полов. Подиви, що знов робиться. Та ну це капець, це взагалі.
Ой, з персиком в цьому році проблема із проблем. Взагалі, персика в минулому році так було багато. Дивіться, декілька перс-, пе-, пе-, персичків висить отакого поодиноко. Нема. Дуже буде все дорого. Це, це факт. Хоча,
Ну, диви, диви, як гарно посходило.
ага.
Воно там дуже гарно.
Хоча я ж кажу, хоча ось мені було завжди вигодніше взагалі там е, куплять оце все. От я не любила садити городи, я їх і не люблю. То для тих городів треба, щоб ще любов була. А, во. І виходить, що є люди, які ну просто ось все, вони такі земляні, їм подобається в тій землі риться, коперсатися. Мені не подобається. Я почала садити оце, оце, оце все отаке, о, е, тільки після того, коли ось у наш Івасик уже почав хотіть вийти <clears throat> на город і щось там вирвати. Оце да. Но садить його невигодно. Там є люди, які завжди возмущаються, чого там те дороге, те дороге. Дороге це все, тому що дуже воно затратне. Воно саме по собі дороге. Насіння огірочки там сімдесят вісім гривень, ото там скільки штучок. Е, посадить усього, посадить і виростить, це вже й слов немає. Ну, воно дуже дорого. Е, а, а праця? Знову ж таки, замість того, щоб зараз чимось займатися, сидиш, блін, на городі. Так що таке. Яблук щось я теж в цьому році не бачу.
Ось, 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 ось.
А, трошки є, геть трошки дивлюсь.
Яке трошки.
Так гарно, так гарно вона цвіла. Ви пам'ятаєте, як я пишалася цією яблунею? Як вона гарно цвіла. Все, нема. Це взагалі дуже буде дорого, все, дуже буде його всього мало. А по факту десь е, нашого українського то взагалі буде мало. Я так розумію, що нам понавозять просто десь там щось китайського. Та й, та й мать вас. Перетравите, <laughs> називається. Видержуєте все, то, то і китайське перетравите. Слухай, кажу, да? Слухай, кажу, ось ж тільки полола. Боже, подивися воно. Поставила вже балію, і це вже оцього, оцього, оце в балію збираю оце все. Це взагалі. Клубніка? Це цю, що ми замовляли? О, клас. Клас. Домашня клубничка. Щось папуля шаманить. Шаманить таке, да. Що воно таке буде?
Не скажу.
А я вже все і так розказала. Часник будемо спасати. Що там зі мною не казати, якщо я все і так здаю? <laughs> Все, що можна і що не можна. Так, а я піду зараз все-таки ті бурячки зараз прополю, прорву. Бо такі в мене перший раз в житті оце такі класні бурячки <laughs> получилися. І може з них нічого не вийти.
То я їх піду та врятую. А Івасик не знаю, чи зі мною піде. Піде? Угу. Зараз всі вийдуть гуляти у футбол, то чувствую, що піде. Ходить своїм апаратом. А, цей кущ. Та це взагалі, я ж кажу, ну таке в цьому році щось робиться, це видержати не можна. Кущі, про які я кажу, що з ними взагалі нічого, в принципі, не може бути. І то треба кропити. Так, ну добре, сіренький, ти кропи, а я побігла на бурячки.
Давай, йди сахар заробляй.
Да, да. Так, ну що у мене тут? Оце ось щось вилізло, я так розумію, це квасоля, тільки не гарно вилізла. Оце ж перед холодами вона була і посаджена. Прополола ще огірочки. Все, отут вже в мене хорошо. Бурячки прополола, але не проривала. Ну і між кущами ще не, не прополола, бо не можу знайти маленьку оцю сапочку. Таку, оту спеціальну. Тут кругом вже все хорошо. Все. І ще ось вона готовила ж посадити, але таки не посадила, бо хочу, щоб той бур'ян таки, а десь он там, щоб він таки підсох, те, що залишилось, то вже завтра посаджу. Та й все. Та й поки сьогодні, напевно, достатньо. Ми ще хочемо розібратися із е, цим же ж, із басейном, в принципі. Щось іще тут, ну, бо там попідсипати же ж треба вкласти. Такого хочемо, але, але зараз наразі нехай вони там щось чим хочуть розбираються, а я на пробіжку. Тому що в мене пробіжка і вже пів дев'ятої вечора, а я ще нікуди не побігла. То зараз усього обмиюся та й, та й побігла. Боже, подивіться, який в нас захід. Подивіться, яке сонце. Це, це взагалі красота. Відео не передає, ну воно прям червоне-червоне. Десь зараз буду бігти з тої сторони, то зніму. Шкода, шкода, що не можна роздивитися. Подивіться, червоний, круглий такий. Тут сонце заходить, а тут місяць висить. Дуже природа, це дивна штука. Правильно, поки, поки я ганяю, то в мене тут папа щось, щось міряє. Що ти міряєш?
А де нічого.
Ось оцей, оцей вище вже бачу. Ось оцей угол. Фух. О, да.
Що, покропив, да? Да. Нормально, жовтізна убралася.
Да, моментально сразу зелений стільки.
Скажи, я ж знала, що це як я куплю, як я куплю якесь таке средство, це воно з, з одного приска.
Таке, таке і цей.
Булька, а ця хазяйка тихенько почала за мною бігти. Ховатися і бігти, ховатися і бігти, а тоді я її побачила, вона, точніше, я її давно побачила, але вона побачила, що я її побачила, і вже, видно, пішла додому. Да? Охрана. Фух. Що, Сережику, треба тобі хтось тут, щоб командував? Чи ти сам?
Ні-ні-ні-ні.
<laughs> Чого це?
А як це без команди?
<laughs> Сам не справишся, га?
Як це я сам? Ти що?
<laughs>
Як це без командира? Хватай.
Ніяк, ні. А, ну, на, ну як? Ну, ну да, щоб не підірвався.
Що далі?
Тепер вести туди в ямку.
Яку?
Під басейн і виливати, і висипати.
Сюди, а?
Да, да, вези, вези. Що воно? Не можуть ці чоловіки без наших команд ніяк. Таке набігалась, таке втомилася. Але ж хватає сили ще й командувати. Так, а взагалі-то ми вже назад вицупили цього басейна. Сережка воно щось там підрівняв. І ще під той рівень. Потім ми його знову, виходить, вицепили, вис- вицупили. Тепер зараз усього пісочок, потім пінопласт, потім ота штука для пінопласта м'якенька. Потім завтра зранку я мию того басейна. Ну, щоб водичка була більш-менш, ну, в, в холоді ж не буду. І завтра йдемо на поклон до сусідів, <laughs> щоб вони нам давали воду. Бо, як всі розуміють, води у нас мало. Як в минулому році, хто там з нами з минулого року, то пам'ятаєте, що ми навіть замовляли і нам привозили, ми купляли воду. Але в цьому році е, Бог почув наші молитви і сусіди вирили скважину. Спеціально недавно, щоб у нас було як в басейн набрати води. В общем, <laughs> тільки я не знаю, чи в нас шланги, правда, хватить від них.
Так. Там не така длинна, у нас длинна.
Хватить? А, да? Значить, значить, Бог нас почув взагалі е, правильно, так як треба. <laughs> То, так що в цьому році я надіюся, що проблеми вже з, води, з водою не буде. То ми візьмемо, зараз ось установимо, завтра помиємо і завтра вже, я думаю, що будемо напускати. Ну, якщо, правда, сусіди не будуть нічого завтра сильно багато не пользуватися, <laughs> треба сказати, щоб мало пользувалися.
Ні, там вони мало пользуються, її треба постійно зливати, вони ж постійно зливають.
А, да. От. Бач, як хорошо. Їм хорошо, і нам хорошо, всім хорошо.
Ну так, можна тут заставили.
Так що, так що отаке. Зараз ось вже Сережка засипає. Під подложку, типу, робимо таку. Із піска затрамбувати його треба. Ну і потім ми вирішили, ми хотіли отак обшити доскою оце, оце цю яму. Але подумали і вирішили, що, напевно, ми його пінопластом, да?
Що?
Ну, пінопластом ми таки її просто отакого.
А, да.
Так, ну, поки що, поки що отак примітивно поклали.
Ну, бачимо, що це.
Да, бачимо, що нам треба робити далі. Завтра е, вже його докладемо. Ну, я ж кажу, зранку ось я помию е, цей басейн, бо дуже холодно, бо ж зараз так холодно якось на веч... ну, ввечері, да? Наче ось о...
Ну, тепер диви, в день не прогрілося, бо прохладно день було, не день.
Ну, да, да.
Ну, в день як було якраз комфортно.
Да, вдень було хорошо, а зараз ось різко прям геть холодно. О, то вже завтра будемо тоді доробляти. І Васик десь там футбол грає. То зараз ось приготуємо щось повечерять. Та й вже будемо йти. Уже на дворі темно, вже скільки годин. Хто зна скільки. <laughs> Оце так і проходять зараз дні.
Півдесятого.
Пів десятої вже, дивися. Це взагалі. Завтра треба максимально щось там встигнути, бо післязавтра ще на той ремонт в школу. О, так що отаке. Так що, напевно, будемо закінчувати, завершувати своє сьогоднішнє відео. Дуже потомилися і з тим городом, звісно, і тут ще зараз ось вчора пішов дощ, у басейн поналивав, ледь той басейн вицупили. <laughs> Так щось по- по- постомлювалися трішки. Але нічого, на те воно і літо, щоб, щоб бігати.
Зимою не віддихались.
Да, зимою точно вже ця погода, в цю погоду і, і, і весною, що нічого не було вже що робити. Просто вже й хотіло щось поробити, а воно нічого не, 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 не виходить. То вже, значить, нехай воно краще буде зараз сонечко, та й, та й таке. Ну все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами. І слава Україні!